Роль гуманітарної освіти у сучасній Україні. Освіта – це наука і мистецтво озброїти людей різного віку знаннями про труднощі й проблеми, з якими їм, ймовірно, доведеться зіткнутися у житті. Гуманітарна освіта – це найбільш багатогранна сфера людської життєдіяльності. Сюди входять філософія, література, мистецтво, психологія, юриспруденція та багато інших наук, які вивчають людську особистість і людське суспільство. Вивчення предметів гуманітарного циклу у коледжі має стати необхідним комплексом знань з проблем розвитку людини, її взаємовідносин із сучасним гуманітарним і природним середовищем. Сутність сучасного гуманітарного знання полягає в тому, що його основою виступає людина і як суб'єкт, і як об'єкт дослідження. Це системне, цілісне і водночас багатоманітне знання про людину, значення бути основою людської мудрості, яка заснована на синтезі досягнень філософії, соціології, психології, політології, культурології, історії та інших наук. Без гуманітарного знання неможливо осмислення соціальної реальності, оскільки саме воно найбільш адекватно моделює цілісну картину та динаміку світу, дозволяє вийти на вищий рівень аналізу соціальних проблем. Гуманітарна освіта не може бути нав'язана студентам. Вона повинна бути їх потребою, і викладачам необхідно вирішувати завдання стимулювання їх самостійності та зацікавленості у навчанні. Тобто гуманітарна освіта мусить сформувати в людині здатність до самоаналізу, самосвідомості, до аналізу подій – духовних, історичних, політичних, економічних, екологічних, соціальних і природних. Незаперечно, що питання модернізації гуманітарної освіти на сьогоднішній день стає визначальним. На жаль, гуманітарна освіта в традиційному сприйнятті українців не стала для усіх або більшості внутрішньою потребою і затребувана лише значним прошарком інтелектуалів. В основі удосконалення змісту гуманітарної освіти мають бути низка основних фундаментальних морально-етичних якостей. Загальнолюдські цінності як норми людського спільного буття, національно орієнтовані цінності, такі як ідея національного самовизнання, цінності сучасного світу, такі як демократія, права людини, свобода вибору, які визначають культ гармонійно розвиненої людини, освіченої, культурної, фізично та морально здорової, творчої особистості з активною соціальною позицією в суспільстві. У нинішніх умовах останнє завдання є найважливішим, адже майбутні фахівці, яких випустить коледж, працюватимуть у гуманітарному середовищі, де визначальним є моральні та духовні щодо процесів бізнес-середовища. Актуальність проблеми гуманітарної освіти зумовлена особливостями розвитку сучасної цивілізації, де є небезпека виростити бездуховне покоління, яке зневажливо ставиться до морально-етичних цінностей, не прагне до здорового способу життя, а механічно виконує професійні обов'язки. Для посилення впливу гуманітарних наук на процес виховання у студентів нашого коледжу поваги до кожної людини як особистості із її потребами свободи та усестороннього розвитку існує традиція проводити тиждень циклової комісії суспільно-економічних дисциплін. Так, у коледжі пропагується гуманітаризація освіти, заснована на розширенні інформаційного змісту вивчених дисциплін, вдосконалюється засвоєння студентами гуманістичних цінностей, формування основ гуманістичного світогляду, розвиток гармонічно розвиненої особистості. Нинішній тиждень комісії міститиме заходи створення студентами та викладачами буклету Ніл Сахевич, арт-директор УПА, проведення флешмобу до Дня захисників та захисниць України, організація інтелектуальної вікторини «Історичні постаті України» та третьої студентської науково-практичної конференції, присвяченої Всесвітньому дню економіста.